Завдаток за квартиру у нотаріуса чи в агентстві нерухомості. Де ж краще? Загалом між цими завдатками різниці ніякої немає. Але що стосується практики, то я зазвичай звертаю увагу своїх клієнтів на один, але дуже важливий нюанс. Коли ви підписуєте завдаток в агентстві нерухомості, гроші лишаються в сейфі агенції до моменту угоди. Коли ви підписуєте завдаток у нотаріуса, гроші одразу передаються власнику квартири. І отут хочу зупинитися детальніше. У мене були в практиці ситуації, коли угоди не відбувалися по вині саме власника квартири. А гроші з завдатку вже тютю, вони витрачені там на якісь особисті чи не особисті справи, їх немає. І тут починається: а давайте продовжимо строк дії договору. А почекайте там декілька місяців, я назбираю необхідну суму і віддам. В гіршому випадку це суди, а в найгіршому хитро зроблені власники збирають там декілька завдатків, квартиру фактично продають одному, хто готовий швидко розрахуватися, і зникають. Тут я маю сказати, що більшість завдатків, які у мене були за 8 років практики, підписувались саме у нотаріуса. Але коли гроші зберігаються у сейфі, вони нікуди не діваються. І якщо, не дай Бог що, покупець без проблем може їх повернути. Я не хочу сказати, що всі завдатки без винятку обов'язково мають підписуватись в агентствах нерухомості. Це має бути спільне рішення і покупця, і продавця. Але коли ви знаєте всі нюанси, ви можете зробити виважений вибір в ту чи іншу сторону, щоб ваша ситуація була максимально безпечною.